Доброго дня, друзі! Я хотіла зробити відео сьогодні коротке, щоб познайомитись з своїми новими підписниками, які з'явились за кілька останніх днів. Якщо можна, напишіть, будь ласка, чи мене чути. Сьогодні, переглянувши коментарі до останніх відео, я побачила, що люди цікавляться, звідки у мене та у інших борців з тими жахливими законами, які проштовхуються в українському парламенті, звідки у нас оптимізм і що ми зробили для того, щоб цей оптимізм був. Напишіть, будь ласка, чи хтось мене бачить, чи мене чути. Власне, я хочу сказати, що завдяки е, більш ніж е, дворічній боротьбі, спротиву, записам відео такої просвітницької роботи, наші депутати боялись ухвалювати ось цей страшний закон сорок один сорок два. Так, він зараз ухвалений і підписаний президентом. Але насправді цього могло не статися, якщо б на протести виходили не тисячі людей, а сотні тисяч людей. Якщо би не окремі сміливі лікарі підтримували ці протести, а десятки, сотні лікарів. І крім нашого протестного руху, не, не об'єднаного часом, часом це були різні блогери, навіть незнайомі між собою, які зустрічались і виходили на ці протести. Але крім цього була здійснена дуже серйозна робота. Зокрема, мене запитали, що робила я особисто. Ну, по-перше, YouTube і Facebook блокував та видаляв мої відео. А їх було дуже багато. Найкращі, найгостріші, найінформованіші, інформативніші відео були YouTube видалені. Facebook блокував мене і заносив в тіньовий бан на майже на цілий рік.
Що я зробила за цей час? Я провела прес-конференції. Одна з них була за участю Мері Холланд, це сквайр, президент організації Роберта Ф. Кеннеді молодшого в Сполучених Штатах Америки, The Children's Health Defense, Мері Холланд, також Долорес Кахіл, це академік, професор, науковець, біохімік з Ірландії. Також участь в прес-конференції, яку я організовувала в Києві. І вона була віртуальна, але проводилась абсолютно в цілком конкретному прес-клубі. І наші журналісти отримали інформацію, анонс про цю подію, але ніхто не прийшов. Проте вона була висвітлена, і вона теж була і є десь ще на просторах Ютубу. Все це банилось, все це було максимально приховане від людей. Але така подія була, вона була дуже цікава. В ній також взяв участь мер Черкас, який не підтримав ту пандемію і не жахав людей всякими обмеженнями, намагався підтримати максимально малий та середній бізнес. Також в цій події, в цій прес-конференції взяла участь Сента Депюї, це бельгійська журналістка і також президент організації Кеннеді The Children's Health Defense Europe. Цю людину я знаю особисто, ми з нею зустрічались в Польщі, в польському сеймі на круглому столі з питань медицини ще три з половиною, вже скоро чотири роки тому. Три з половиною роки тому, щоб бути точною. І багато було зроблено дій. Також була проведена прес-конференція у Львові, зорганізована мною. І брав в ній участь Петро Гусак, дуже шанована мною людина, яка була фактично викинута керівництвом католицького університету через спротив до адженди, через незгоду з генеральною лінією партії. Надзвичайно інтелектуальна людина, людина гідності і совісті. Також в цій же ж прес-конференції брав участь наш активіст великий Валерій Подолянець. Це людина, яка брала участь зі своєю родиною у всіх можливих протестах. Ну і головне, перший протест був організований в далекому двадцять двадцятому році.
якщо я не помиляюсь, другого, шостого червня у Львові. І допоміг організувати цей протест Остап Стахів, за що я дуже йому вдячна і вважаю, що робота, яку він робить, і те, що він робив оці останні два роки, надзвичайно важливо для українців. Але цього мало. Має бути ще більший рух, всебічний, і має бути не лише народний спротив, а має бути спротив тих прошарків, тих кіл журналістських, офіційних, не блогерських, а також тих наукових кіл, теж офіційних, на рівні держави. І тоді наш спротив буде успішним, незважаючи ні на які адженди, незважаючи ні на яких а, швабів та їхню компанію. Насправді, ми просто боїмося чогось зовсім не страшного. Ми боїмося сказати правду. Але чому лікарі не говорили правду? Хоч ми виходили на кожному протесті, наступний був в двадцятому році шостого липня, другого липня в Києві. Потім була така кількість протестів, що я навіть не можу пригадати, скільки їх було проведено нами. Один з найуспішніших і дуже цікавих, креативних протестів був двадцятого березня двадцять першого року в Києві. І тоді багато одіозних персон долучились до нашого протесту, просто прийшли на нього. Зокрема, сумнозвісний пан Стремоусов. Він теж прийшов підтримати протест проти примусу медичного. Тоді ми знали, що ця людина є проросійська, але ця тема не звучала жодним чином на нашому протесті. На протесті ми навпаки говорили про українську незалежність, про українську національну безпеку, важливість її, про те, що ми повинні бути незалежні, не виконувати чужі вказівки, не завозити в країну невідомі суміші, експериментальні, неперевірені, що ми повинні бути інтелектуальною нацією і берегти свій генофонд. Я про це говорила на всіх своїх виступах. І розпочинали ми той протест біля університету, Національного університету Київського.
У нас була прекрасна креативна творча хода, яку ми назвали «Марш зомбі», проводила його я. У нас була прекрасна музика, ми читали поезії Шевченка і, зокрема, «Розриту могилу», яка свого часу була забороненою, під забороненою, під забороною в Радянському Союзі. Комуністи, як чорт ладана, боялись Шевченка саме в цих рядках. І пан Стремоусов, прийшовши на наш протест, був дуже скримпований, говорячи, говорячи нашою львівською такою говіркою, скримпований. Він незручно себе почував, тому що в нас було абсолютно національно свідомий такий дуже хороший, справжній протест. Це не був якийсь проросійський чи проамериканський, це був наш український національний протест проти облуди, яку чинять і тоді чинили з нами ворожі зайди, ті, котрі плюндрують наш основний закон, Конституцію, які чинять наругу над українцями, грабують, крадуть українську землю з-під тишка, порушення всіх регламентів, цинічно плюють нам в обличчя. Ми провели дуже багато протестів впродовж цих двох років. І нас таки помітили. Нас поливали брудом, кожного десь там зокрема. Мене, зокрема, згадували виключно в контексті сателіта інших блогерів, хоча я була ініціатором цих протестів, скажімо так, натхненником. І я займаюся цією тематикою медичною як журналіст-розслідувач вже дуже тривалий час. І хочу сказати, що ці події, які відбуваються зараз, вони для мене були зрозумілі, я їх бачила, передбачала дуже давно. І мені дуже сумно, що лікарі і ті мас-медіа, ті журналісти вільні, які мали би розуміти важливість цих подій, важливість недопущення цих подій, що вони весь цей час мовчали. Саме з мовчазної згоди української еліти над українцями чиниться наруга.
Еліта або не розуміє, що відбувається, або просто грає в цю небезпечну гру, беручи хабарі, продаючи свою совість. Що робили впродовж останніх років лікарі, які за ковідні, перепрошую, можуть заблокувати YouTube, але я вже трішки стомилась говорити тою завуальованою лексикою, за ті гроші, які лікарям кидали за модний грип. Вони виконували все, що від них вимагали. Вони мовчали, вони погоджувались, і вони не чинили спротив. А саме вони могли би вплинути. Точно так само могли би вплинути і церкви, українські церкви. А сьогодні у нас така ситуація. Тут мені пишуть коментарі. На жаль, я не побачила, щось мене питали про Марусю Звіробій. Я потім всім відповім на ваші запитання в коментарях. Постараюсь, принаймні, відповісти максимально. Так от, те, що мовчала церква, офіційні персони церкви, очільники, це є найбільш тривожний дзвіночок. І коли в Казахстані пройшло зібрання різних церков нещодавно, ось це ще тривожніший дзвіночок, тому що сьогодні люди, які покладаються на науку і відмовляються від медичного терору, медичного тиску, вони опинились поза правовим колом. А також тепер поза правовим колом опиняться люди, які з релігійної точки зору відмовляються від цих укольчиків і медичного терору. Ну, власне, ось це, що я хотіла вам сказати. Плідні були наші дії, наш спротив. Ми звертались до політиків, ми збирали підписи. Особисто я зібрала сотні підписів проти того закону. Тисячі підписів зібрали ми всі разом з іншими активістами, передали це все в Верховну Раду України, в різні фракції. Реакції було нуль. Тому що, друзі, вони бояться нас лише тоді, коли нас є багато. Чим більше нас, чим ми впевненіші в собі, наполегливіші, чесніші, тим більше нас бояться.
Я думаю, що до українців прийде це розуміння, і до лікарів теж. Дуже хотілося б, щоб не надто пізно. Мабуть, я щось забула зараз тут згадати в цьому відео. Але хочу сказати, що ми працюємо, кожен з нас, кожен де може. Всі люди небайдужі, чесні, сміливі, вони вносять свій, роблять свій внесок в спротив цьому глобальному злочину, який чинять з людством в цілому і з українцями зокрема. В народів грабують ресурси, народам забороняють все природнє, в народів забирають основу їхнього життя і буття, народам підмінюють поняття. Народи принижені, народи стравлені. Але лише наша, наше розуміння цього може нам допомогти. Я вже згадувала, чи можлива би була агресія північно-східного сусіда, якщо би народ цей не піддавався на зомбування, нацькування, якщо б цей народ поважав нас. Та ніхто би не морально не дав підстав для цієї агресії. І так само з нашого боку, якщо би ми були достатньо свідомі і мудрі, щоб правильно об'єднувати нашу країну, нас ніхто ніколи не міг би розділити. Я маю на увазі тіло України, нашу землю, наших людей. У нас була би одна спільна мета – жити в своїй дійсно незалежній, заможній, справжній, духовній Україні. Ну що, але надію, як я кажу завжди, не можна втрачати, тим більше, що сьогодні таке велике свято віри, надії, любові і матері їх Софії. Вітаю всіх іменинників з Днем їхніх ангелів, а також вітаю вчителів українських з Днем Вчителя. Вам наснаги, сил і всього, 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 всього найкращого. Навчайте дітей мудрості, критичному мисленню, не піддавайтесь на медичний терор, від вас теж дуже багато що залежить.
I'm sorry if the music's too loud for us to talk. When it turns to silence, you left there with my thoughts.